Залізницею додому. Наш потяг мчить золотими полями. Я дивлюсь у вікно і відчуваю, як мене наповнює радість. Це моя країна, найкраща, іншої такої не знайти. Колись ми з батьками часто подорожували залізницею, їздили в гори, Зелені Карпати, а ще на море, і в Одесу, і в Маріуполь. Зупинялись у Херсоні і купували от такенні кавуни. Зараз я повертаюся додому зі своєї найдовшої мандрівки. Взагалі я дуже люблю мандрувати. Якби зі мною зараз був мій тато, він би знав, що то за пташки наздоганяють наш поїзд. У моєму купе, крім нас із мамою, ще мої друзі Павло і Денис, а з ними їхні мами і Павлова бабуся. Ми всі вже як сім'я. Ми цілих 3 місяці жили разом у Кракові. Денис, як і я, в другому класі, а Павло старший за мене на 2 роки. Він такий розумний, що просто страх. У нього є зошит, в якому він малює всілякі технологічні штуки, які зможуть цілковито захистити наш кордон від російських ворогів. Він каже, що то ультразвуковий щит. Я хочу, щоб у нього все вдалося, і щоб коли ми переможемо, ніхто з ворогів вже не міг би проникнути на нашу землю. Павло з Києва, а Денис із Бородянки. Коли всі говорили про півника з Бородянки, наша краківська господиня пані Беата спитала, чи є в нього такий півник. Денис молодець, сказав, що такі півники є в кожній українській квартирі. У нас такого не було, але я б хотіла його мати. Я не збиралася жити в Кракові. Мені й вдома, в моїх зелених Гореничах під Києвом було добре, поки одного дня не почалася війна. Ніхто її не чекав, хоч мама давно зібрала тривожну валізу. Я все думала, як ця валіза може бути тривожною? Валіза як валіза, чим вона може тривожитись? А того дня, коли в небі над Гореничами загуділи російські вертольоти, а потім залунали вибухи, мій тато не зміг повернутися з Києва додому. Він постійно оперував у військовому шпиталі. А поранених ставало все більше. Ми спустилися в підвал з мамою і Потапом.
А кицька Пума злякалась звуків і кудись втекла. Мама тремтіла, хоч на ній і була тепла куртка, все-таки в підвалі надто холодно. А потім прийшов Олег, мамин молодший брат, і сказав, що треба швидко збиратися. Він світив нам ліхтарем, щоб ми бачили, де що лежить. Я взяла книжку про мумітролів і свого Потапа. Ми їхали машиною Олега до Києва. І оце було дуже страшно, бо небо було чорне від диму, а на дорозі купа військових машин, купа автівок і навіть людей, які йшли пішки і несли в руках свої валізи, маленьких дітей, котів у переносках. Я плакала, бо ми не знайшли Пуму і їхали без нашої кицьки. «Єво, не плач, ми повернемося додому, і вона нас чекатиме», – сказала мама. Але вона сама плакала. То як їй було вірити? В Києві на центральному вокзалі був якийсь просто гігантський натовп. Я злякалася, що нас задавлять або що я загублю маму. А маму губити не можна, вона і так розгублена. Але Олег посадив мене собі на плечі, а мама вчепилася за його наплічник. І повільно, ледь просуваючись вперед, ми рушили до поїзда. «А в нас є квитки?» Я намагалася перекричати довколишній гамір. «Це евакуаційний потяг, доню. Тут не потрібні квитки», – відгукнулася мама. Потяг уже збирався рушати, дрижав і форкав, як великий залізний дракон. Ми не встигали. Приступці в тамбурі вагона, до якому ми пробралися, підняли, я заплакала, мені стало страшно, що він поїде без нас, але провідник, який вже збирався зачинити двері, глянув на мене і підморгнув. В нього були такі красиві карі очі, підкручені догори темні вуса, що я вмить припинила плакати. Раптом він висунувся з тамбуру і простягнув руки понад головами людей просто до мене. Він зняв мене з Олегових плечей, ніби я була невагома. «Мамо, заберіть маму!» – закричала я і побачила, що Олег вже підсадив її в вагон. Щойно ми опинились всередині, двері вагона зачинилися. Ми проштовхувалися всередину, було так тісно, ніби в бляшанці зі шпротами. Я затулила долонями вуха, щоб не чути цієї мішанини звуків, зойків, плачу, гавкоту, нявчання.
Раптом мама вигукнула: «Дивись, тато!» І у віконечку дверей я побачила, як мій найкращий в світі татусь пробирається до нашого вагону крізь щільний натовп. Я кинулась до вікна і стала тарабанити долонями по шибці. Тато мене побачив. Він був так близько від мене, показував мені пальцями знак, що все буде добре. І тут поїзд рушив, а тато лишився. Поплив перон, на якому було так багато людей. І мій тато. «Вітаю, принцесо! В нашому чарівному експресі безпеки», – схилився наді мною провідник. «Спробуй розташуватись у цьому купе». Потяг смикнувся, і я полетіла просто на чорнявого хлопця. «Куди? На планшет!» – крикнув він. «Та вона не хотіла, хіба не бачиш?» – зупинив його білявий напроти. Так ми познайомилися з Денисом і Павлом. У цьому купе вже було людей більше, ніж могло там поміститися. Хлопці сиділи біля вікна, тісно затиснуті трьома жінками. З іншого боку на лаві було трішки вільніше, і ми з мамою сіли напроти Дениса і Павла. На верхніх полицях було по двоє жінок і ще купа сумок. Тут взагалі їхало мало чоловіків, переважно жінки і діти, і ще багато тварин. Молода жінка на колінах тримала котохатку, з якої у віконечко визирала кицька, дуже схожа на нашу пуму. Люди сиділи навіть у проході, а поміж людьми купа сумок, клунків, валіз. Коли поїзд від'їхав від Києва, завила сирена. О, як я ненавиджу цей протяжний звук! Ми зупинилися, вікна затягнули заслонами. У вагоні вимкнули світло, це було світло маскування. Ми їхали довго і повільно в темряві. Я ніяк не могла випростати спину. Мені затерпли ноги так, ніби ними бігав цілий мурашник. Наші мами познайомились і перешіптувалися, а хлопці дали мені пограти на планшеті. І так ми грали по черзі, поки на Павловому планшеті не сіла батарея. І ми занурились в суцільну пітьму. «Я не хочу їхати в темряві», – поскаржився Павло. У сусідньому купе заплакала дитина. «Треба просто заснути», – запропонував Денис. «Коли спиш, то все ніби як завжди». Не пам'ятаю, як я провалилася в сон, просто поклала голову мамі на плече. Спати сидячи дуже незручно. А вранці хтось трішки підняв світлозахисну штору, і в купе хлюпнуло бліде світло.
День був похмурий, холодний, як то буває на початку березня. Але в вагоні було тепло, навіть гаряче. Дуже хотілося їсти. Ми не встигли перед дорогою нічого зготувати. Я зауважувала, що в Потапа курточка розійшлася по шву, хоч би не загубилася. «Єво, в тебе нема чогось пожувати?» – спитав Денис, протираючи очі. Хлопці також були голодні. Бабуся Павла розламала останню канапку на три частини, але цього нам було замало. Тієї миті в купе з'явився наш провідник. Він загадково підкрутив свій вус і відкрив долоню. Там лежали три круглі печивка. «Смачного», – всміхнувся провідник. <clears throat> «Мало, але воно дуже поживне». Ми захрупали печивком. Воно було якось надзвичайного смаку. Нагадало наш затишний дім, і в мене потекли сльози. «Не плач, принцесо», – усміхнувся до мене провідник. «Ти обов'язково повернешся. Просто зараз маєш бути сильнішою і підтримувати маму. І ви, хлопці, теж», – звернувся до Дениса і Павла. «Тепер ви стали дорослішими, пам'ятайте, що треба бути уважними і відповідальними. І не бійтеся, люди допомагають, все буде добре». Мені здалося, що ця дорога триватиме вічно. Ми з хлопцями по якомусь п'ятому колу зіграли в слова. Та нарешті потяг зупинився на Львівському вокзалі. Вау, яке там красиве, красиве склепіння! З вікна ми бачили таке ж море людей, як вивантажувалися на перон з двох пасажирських поїздів одночасно. Ми взяли свої речі і стали проштовхуватись до виходу. Випірнули з поїзда, навіть махнули провідникові на прощання і опинились на пероні. Було дуже холодно. Я вмить змерзла, розуміючи, що моя куртка чомусь не рятує від пронизливого березневого сльоти. Все було схоже на якийсь фільм. Втомлені, перелякані люди заполонили весь вокзал. У залах просто на підлозі були настелені ковдри, на яких сиділи діти. Поруч стояли волонтерські намети з гарячою їжею і напоями. «Привіт, вітаємо у Львові! Ходімо грітися». Русява дівчина-волонтерка привела нас до одного з таких наметів.
звідки запаморочливо пахло пловом. Мені аж шлунок звело, і я простягнула руки до пластикової миски, яка парувала. Їжа дісталася нам усім, і дорослим, і дітям. Наминаючи плов, я думала, куди ж ми з Потапом врешті приїдемо. І тут моє серце завмерло, мене ніхто не обіймав за шию м'якими плюшевими ручками. Потап, я скрикнула. Моє мавпеня залишилося в поїзді. Я кинулась до дверей, хлопці кинулись за мною. Ми вибігли з кімнати і пірнули в натовп, а за нами рванули мама і дівчина-волонтерка. Ми шукали поїзд, але його вже не було. На його місце прибув інший евакуаційний потяг з Харкова. У Львові ми з мамою поїхали до татових друзів Ольги й Петра. Я ще ніколи до того не була у Львові. Якби не холод, можна було б тут погуляти. А так ми з мамою лише дивились в вікно на вуличку з красивими й трохи навіть казковими будинками. В квартирі з височенними стелями і чорним пуделем Федою ми довго не затримались. Вранці наступного дня повернулися на вокзал, звідки вирушали автобуси на Краків. «Єво!» – почула я в себе за спиною і аж підстрибнула від радості. Це був Денис. «Привіт, невже це ти?» І не лише я, дивися, хто в автобусі. Я звела очі догори і побачила, що нам відчайдушно махає з вікна Павло. Тож уся наша дорожня компанія в зборі. А потім була довга дорога автобусом зі Львова до Кракова. О, то окрема історія, я колись обов'язково її розкажу. Поляки дуже дружелюбні. Коли я побачила на польських вулицях синьо-жовті прапори, в мене на очі навернулися сльози. Це були непрості 3 місяці. Мама безнастанно читала новини, іноді плакала, але майже одразу вона стала працювати на складі гуманітарної допомоги. Тато дзвонив нам так часто, як тільки міг. На щастя, Пума знайшлася, і йому вже не було так самотньо. Ми оселились в гарному старому будинку. У маленькому, але дуже затишному помешканні пані Беати. Вона, як і мій тато, хірург, і вони друзі. Таке враження, що тато має друзів у кожному місті. Павло з Денисом так само жили неподалік. Ми всі троє пішли до однієї школи. А знаєте, якщо не надто зважати на звучання, то українські і польські слова часто дуже подібні. Я вже непогано говорю польською.
Краків дуже красивий і гостинний, але всі ці дні ми хотіли одного – повернутися додому. Тому що в гостях добре, а дома найкраще, казав Павло. І коли одного дня мама сказала, що ми їдемо додому, я застрибала від радості. Тільки ми маємо бути дуже обережні, сказала мама, бо в нашій країні досі війна, але нас не захищає українське військо. Виїжджали так само всі разом. Я з мамою, Павло з мамою, бабусею і Денис з мамою. Цього разу ми вирішили трішечки довше побути у Львові. Замовили готель. Приїхали рано вранці, залишили свої речі і пішли гуляти центром міста. Який же він гарний наш Львів! Ми зайшли до книгарні-кав'ярні. І там я знайшла книжки, які читала в Кракові, нам волонтери приносили. А неподалік від книгарні просто на вулиці бенд грав нашу улюблену Стефанію. Ми з Павлом навчилися співати весь наш польський клас. Увечері ми сіли на потяг до Києва. Це вже не був евакуаційний потяг. Ми купили електронні квитки в два купе. Кожен із нас мав своє пасажирське місце. З Польщі ми везли просто купу подарунків, тож узяли два таксі на вокзал. Єво, дивись, це ж він. Ми підійшли до вагону і побачили, що нас зустрічає той самий провідник. Я зупинилася перед ним, як заворожена. Доброго вечора, принцесо і шановні кавалери. Усміхнувся він до нас. Як я казав, ви повертаєтесь додому. Так, ми застрибали на пероні. Дім на вас чекає, Україна. Де б ви не були, це ваш дім. Ми облаштувалися у двох сусідніх купе. І тут же всі діти зібралися в одному, а дорослі в іншому. У наших мам була ціла купа смаколиків, які вони дали нам в купе. Залишалося замовити чай у провідника. Ви не мене чекали? Він з'явився на порозі нашого купе з чаєм в руках, ніби прочитав наші думки, ті ж карі сяючі очі і підкручені догори вуса. Отож, мої любі друзі, ви знову в нашому поїзді, а за вікном наша країна, найкраща у світі, вигукнув Павло. Так, найкраща, найрідніша, продовжив провідник.
І її захищають від підступних ворогів найхоробріші воїни. Тепер ви повертаєтесь додому, але майте на увазі, зараз все інакше, бо війна все ще триває. І щоб нашим воїнам було простіше нас захищати, ми маємо пам'ятати про заходи безпеки. Які, наприклад, спитав Денис. Наприклад, коли звучить сирена повітряної тривоги, ми повинні йти в укриття. Так, це ми знаємо, сказав Павло. А коли ви побачите якісь речі, скажімо, розкидані іграшки, там, де їх не мало б бути, що ви маєте зробити? Ну, я міркувала вголос. Погано, коли іграшки розкидані. О, ні, принцесо, чужі розкидані іграшки чи інші сторонні предмети брати категорично не можна. Вони можуть бути заміновані. Ого, вигукнув Денис. Якщо ви побачите щось незвичне, телефонуйте 101. Але головне, просто будьте обачні. Будьте своїм батькам підтримкою. А мій тато на фронті, сказав Денис. Значить, ти татова опора і ще більше маєш дбати про маму, щоб вона не хвилювалася за тебе. А мій тато хірург. Я так давно його не бачила. Я відчула, що так сильно скучила за татом, що просто не можу дочекатися зустрічі. Ви маєте усі бути зараз особливо уважними та чуйними до себе та інших, їсти вітаміни, дбати про своє здоров'я і вчитись, бо саме ваші винаходи та знання зроблять Україну значно сильнішою. Так, ви дуже допомагаєте батькам, а батьки – українській армії, яка захищає всіх нас. А головне – не забувайте мріяти. Про що ви мрієте? Коли ми пішли до своїх мам, які застелили ліжка, я зібралася з рушником і зубною щіткою до туалету. Повертаючись до нашого купе, мимоволі зазирнула у відчинені двері купе провідника і аж скрикнула. На столику сидів мій Потап. Не питаючи дозволу, я схопила моє дороге мавпеня і пригорнула до грудей. То це твій малюк? Усміхнувся крізь вуса провідник. Він тут уже 4 місяці живе, друг мій помічник Григорій. Григорій? Я уважно дивилась на іграшку. Але ж це Потап. Ну, може, й Потап, але мені він схожий на Григорія. Я оглянула мавпеня. Розірвана курточка дбайливо зашита. Гунцик не телімпається. Потап, який став Григорієм, не був схожий на нещасну покинуту іграшку. «Забирай свого друга», – зітхнув провідник. І мені вчувся сум у його зітханні. Він мені допомагав, готував зі мною чай і розносив дітям.
Мені раптом стало дуже шкода цього чудового дядечка, який був трохи схожий на чарівника. За 4 місяці розлуки я майже звикла до думки, що Потап уже не зі мною. Знаєте, я залишу його вам. Бачу, Потапу, тобто Григорію, тут добре. Провідник засяяв своєю сліпучою посмішкою. Справді? А не пошкодуєш? <laughs> Та ні, що ви, Потап став залізничником. Це ж яка кар'єра в плюшовому мавпенят. Хай далі розважає діток. Дякую, принцесо, ти дуже добра. Ось я також маю для тебе подарунок. І провідник вклав мені в долоню невеликий ліхтарик. Носи його завжди з собою. Якщо раптом стане сумно чи страшно, засвіти його. Він множить світло, з тим усюди, як вдома. Ми прокинулись за годину до прибуття і ділилися своїми думками. Павло повертався додому до Києва, а Денис також збирався поселитися в Києві, у своєї тітки, бо в їхній будинок у Бородянці влучила ракета. Я дуже хотіла побачити свої Гореничі. Але якщо татко вирішив, щоб ми перебралися до Києва ближче до його шпиталю, я не матиму нічого проти. Я вже зрозуміла, що дім там, де чекають. Потяг в'їхав на центральний вокзал нашої столиці. Як же я люблю наше місто, наш славний і незламний Київ. Я визирнула в вікно і... Тато! Здається, я закричала на весь вагон. Там на пероні серед людей, які зустрічали потяг, стояв мій найрідніший, найкращий, найкоханіший татко і тримав в руках що? Невже він купив мені ще одне мавпеня? Кінець.